шістнадцяте серпня, субота. Сьогодні момент, коли старі конструкції життя можуть раптово розвалитися. Не лякайтесь, це не трагедія. Іноді це єдиний спосіб звільнити місце для чогось кращого. Урок дня простий. Якщо система тримається на чесному слові та скотчі, краще дати їй впасти, ніж витрачати сили на підтримку ілюзії стабільності. Зранку можуть зруйнуватися плани або зламатися якісь речі. Не хвилюйтеся, це не кінець світу, а перевірка вас на справедливість. Наскільки ви можете бути чесними з собою та іншими, наскільки ви готові вирішувати питання, а не руйнувати ще й далі. Може бути сильне бажання діяти емоційно чи піддаватися поривам, але важливо зберегти холодний розум і не вірте красивим обіцянкам. За ними можуть ховатися зовсім інші наміри. Якщо плани змінилися, не поспішайте засмучуватись та ображатися. Прислухайтеся до своєї інтуїції, прогуляйтесь десь на природі, і в кінці дня є всі шанси бути задоволеним цим днем. Для тих, хто в парі, в плюсі чесні розмови, бажання зрозуміти партнера, разом можна знайти вихід із складної ситуації. У мінусі конфлікти через старі образи, тиск та емоційні вибухи, проблеми через інших жінок. Для тих, хто без пари, у плюсі зустрічі з людиною, яка надихає змінити своє життя на краще. А от в мінусі витягування у драму або рятувальні операції без користі для себе. На побутовому плані будівництво, зустріч з ріелтором, купівля або продаж нерухомості, поїздка в гори або кудись на висоту, поїздка на сонце, обережно можливі сонячні опіки, руйнування ілюзій, розкриття таємниці, яка вибиває землю з-під ніг, зміна планів, зустріч з жінкою, яка володіє таємними знаннями або розкриває інформацію, яка надихає, подарунки, увага, чоловіча компанія, свято, час на очищення простору та позбавлення від непотрібного. А от в мінусі дня ілюзії та самообман, рішення під впливом емоцій, складнощі зі старшими жінками, плітки та балачки. Сьогодні ваш образ зранку практичний і стриманий, після обіду легший, більш комунікабельний. Кольори до обіду земляні, пісочний, кавовий, після світло-сірі, кремові та пастельні, жовто-блакитні. Аксесуари – геометричні форми, металеві елементи, які додають впевненості. Якщо щось руйнується, значить настав час для нового. Приймайте зміни з холодною головою, навіть якщо серце хоче драматично гупнути дверима. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку. А я бажаю вам, якщо зміни, то лише на краще, і гарного дня вам!